Розширити гуманітарну допомогу для біженців зі Сходу та Криму. Таке рішення ухвалила на своєму засіданні Рада Федерації профспілок України. Як зазначив її голова Григорій Осовий, члени ФПУ не можуть залишатися осторонь, коли тисячі українців шукають безпечного притулку.
Держава не готова до такого масового переселення, і профспілки підставляють плече державі в цьому плані, надаючи наші санаторно-курортні, туристичні об'єкти, дитячі оздоровчі заклади для того, щоб люди могли знайти притулок. Організовуємо збір теж речей і іншу допомогу для того, щоб якось цей складний час такі сім'ї і люди могли відчути турботу про них.
Крім того, у Федерації профспілок схвалюють підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом. Однак разом з цим висловлюють і деякі побоювання.
В частині економічного блоку у нас були певні дискусії, і вони будуть продовжуватися з тим, щоб, відкриваючи Україну в сфері торгівлі і вільного перетоку товарів, ми не втратили, робітники наші не втратили робочі місця.
Модернізації, за словами Григорія Осового, потребують і самі профспілки, як в організаційному, так і професійному плані.